Конвалія під дубом високим, захищались від негоди під війцем широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча Віку вкоротила. Ой понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою. Панночка до балу, ой на балі веселая музиченька грає, конвалій та музика, бідне серце крає. Тож панночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю, милий. І ти, дубе мій високий, друже мій єдиний, та й замовкла. Байдужою панночка рукою толю квіточку зів'ялу кинула додолу, може й тобі. Моя панно колись доведеться. тую конвалію, як щастя, менеться недовго йти. Моя панно, будеш утішатись та повалах у веселих таночках звиватись. Може, коли за цей милий, що так любить дуже тебе, квіточку зів'яну залишить байдуже.